Раз, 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 два, три, раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Так, все, друзі. Сьогодні пізненько, в двадцять три нуль нуль записую, ну нічого страшного. На двадцяте, на двадцяте квітня. Отже, поїхали, Кривий Ріг, двадцяте квітня. Що там буде у нас з приводу обстрілів, з приводу шахедів, ракет тощо. Викриється якась брехня з приводу того, що десь на, в поля там чи куди пос-, ну, е, були якісь послані, наприклад, чи то зброя, чи то якісь снаряди. Ну, щось таке, те, що нам треба, да, його дуже багато, воно дороге коштує, але для спеціалістів, але, але в них вкрали це. Щось вкрали ці гроші. І виходить, через це людям немає чим або захищатись, або воювати. От. Далі, далі є карта руйнації. Є карта руйнації через обстріли. От, і прилетить туди. <clears throat> Не знаю, в мене є карта прильоту. Що там буде завтра, я не знаю, але в мене падає карта прильоту або руйнації. І це має відношення альма-матер для наших, наших чоловіків. Тобто там десь або вчились, або їх взращували, або, е, от, або їх, так сказати, в-, викохували. От. Це буде досить неочікувано, і там буде пожар. Я не скажу, навіть тут таке враження, що інформацію про це або приховають, або ісказять, або якось її подадуть не так, як вона повинна бути. Так, до речі, Кривий Ріг. Мені тут написали люди, щоб я дала, значить, криворіжульки, щоб, щоб я дала об'яву. На пункт здачі крові в Кривому Розі треба резус отрицательна а, група крові любої групи. Тобто резус отрицательний любої групи не вистачає крові для наших хлопців, для наших воєнів. Тому хто чує, в кого є отрицательна група, ну, отрицательний резус будь-якої групи крові, і ви можете здати е, welcome на пункт здачі крові. Е, у нас пункт, це там, по-моєму, на трампаркі, от, поэтому, не на трампаркі, підожди, там пункт здачі крові у нас на этом. Блядь, ми ж їздили туди, господі.
Коротше, вб'єте, вб'єте в этот самий, воно, ні, ну, це не трампарк, це там по-другому воно називається. Де скора, де нархоз був, поняли, ото там. Коротше, я не пам'ятаю, як називається воно, виходить. Це третій участок. О, на третьому участку, господи. Так, хорошо, Кри-, Кривий Ріг, поїхали далі. Карта прильоту навіть тут говорить, я вам хочу сказати, і це буде якийсь парк. Парк коло якогось учбового закладу, вищого учбового закладу. Це не низький учбовий заклад, це не школа. От, щось нам приховають, щось брешуть, щось недорозкажуть, але на якийсь транспорт впаде і люди бачитимуть. Якісь, може, уламки будуть, може, що, я не знаю, є руйнація. Так, е, Інгулець. Інгулець. Та ні, нічого, в Інгульці нічого нема. Живе своїм життям. Апостолу. Апостолу. Отам я так скажу, отам коло Горного, коло цирка і коло нашого Суворовського акуратно ходіть. Апостолово у вас є прильот теж. Ну, дайте я перекладу Апостолова ще раз на двадцяте нуль четверте. Може, це я думала про Кривий Ріг. Так, Апостолова двадцяте нуль четверте. Обстріли, обстріли, прильоти, ракети, шахеди. Ні, нема. Фу, це я просто дум... Не, блядь, есть тука, сука, понимаешь, все-таки есть. Другою картою, але випав. Карта прильоту. Карта прильоту є і є будинок якийсь. Не знаю, що це за будинок. Де він буде? На окраїні, під Апостоловом. Може, Апостоловська громада якась. <coughs> Но є. Може, щось відноситься до Апостоловської самої громади, поняли? Так, далі. Зеленодольськ. двадцяте квітня, Зеленодольськ. Ні, нічого нема, тільки знову якісь, якась новина вже повторюється. Жовті води.
<clears throat> Жовті води, якісь, якісь плітки по місту йдуть щодо фінансів, щодо грошей. Так, Запоріжжя, Запоріжульки, привіт. Значить так, криворожульки чули про кров? Хто може, долучайтеся. Може, серед вас є донори або <coughs> у когось є така група крові і <coughs> за показниками ви можете здавати. Тому що я <coughs> знаю, я вже, я в якому п'ятнадцятому році, здається, да, ми собирали теж людей. Треба було група крові, там спасали теж людей, спасали людину. <coughs> Я не донор, бо в мене, мені не можна, в мене гіпертонія. Ну, я пішла, вони ж там здають аналізи і питають, які болезні, що там можна, і мене відправили, але я зібрала людей, привезла туди, то ми, ну, як то кажуть, були, здали. От, там треба було допомогти нашим бойцям. Так, Запоріжжя. Запоріжжя. На двадцяте нуль четверте. Запоріжжя на двадцяте нуль четверте. Що там, де буде у вас якісь ракети, шахеди, що там буде в Запоріжжі? Пострадає якась жінка з дитиною із-за непонятних обстоятельств, і там є, <clears throat> я не, не знаю, чого там щось, якась при, такі необ'яснимі обстоятельства, або їх приховають. Так, Запоріжжя ще раз. Запоріжжя вас готують зустрічати наступ на Запоріжжя. Ви можете побачити на вулицях міста багато військових. Вам дещо не говорять, приховують, але готується повторний наступ на вас. <coughs> Значить, дивіться, що, чим це для вас обернеться. Місто не візьмуть, місто втримають. Але то, що, ну, пообстрілюють, то пообстрілюють. <coughs> Дніпро і Дніпрушки на двадцяте нуль четверте. Десь не буде води. Якісь будинки будуть дуже довго без води обмежені. Багато поранених привезуть. Ситуація повторення говорить про те, що немає крові. Теж в Дніпрі не вистачає крові. <clears throat> Крові або ліків.
Тому не в ночних клубах там хай скачуть, а хай йдуть кров здадуть нашим воїнам, що вони віддають своє життя за те, щоб скакали. Ви що думаєте, людям нема що робити життя, блядь, віддавати за цих мажорів? Задовбали вже. Так, Дніпро. Якісь брехливі чутки будуть повзти стосовно вашого міста. На якийсь, на якийсь працюючий заклад, притом не дуже великий, буде прильот. Люди, поряд буде приватний сектор, і там через це не буде чомусь світла. От, і <clears throat> да, в лікарню багато поранених привезуть, багато поранених, дуже багато поранених. Там зараз пекло, Авдіївка, Бахмут, оці всі Соледари, оце все, там пекло. Я вам хочу сказати, лівий берег Херсонщини, там теж пекло вже починається, воно йде, і воно вже йде не, як то кажуть, <clears throat> не один день і не один тиждень, просто про це не говорять, тому що <clears throat> але там все дуже важко. Просто, просто захищайте наших хлопців, робіть захисні куполи для них. Так, Миколаїв на двадцяте нуль четверте. Миколаїв і Миколайчики. Привезуть поранених дуже багато вже з нов-, з нових мобілізованих. Дуже молодих хлопців багато буде. Ну, такого нічого, це, ну що, буде. Знаєте, так, то, що я казала, таке враження, що у когось є війна, а в когось цієї війни немає. Так, Миколаїв, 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 Миколаїв. Миколаїв, у вас над багатоповерхівками, над якимось мікрорайоном <clears throat> будуть збиті шахеди, от, або дві ракети. Це те, що ви побачите, а їх зіб'ють набагато більше. І пролетить мимо набагато більше. Ну, ось така доба <clears throat> для наших міст, як це каже, теленяня, теленяня попрацювала <laughs> для вас. Так, поїхали. Порада для всіх, і для криворожулек, для запоріжулек, для дніпрушек, для е- Миколайчиків, для Зеленодольська, Апостолова, Інгульця і Жовтих Вод. Для всіх. Обираємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий варіант. Подумайте.
Подумайте. І поїхали. Перший варіант, що вам робити? Те, що ви очікуєте, я би так сказала, ви боїтесь того, чого очікуєте, да? От, і ви будете незадоволені цим. Тому вам потрібно, це питання фінансового характеру, от, з прошлого. Що там ви хочете, я не знаю, що вам, ага, перший варіант, все-таки, що вам зробити? Треба трошечки посердитися, о, да, і вияснити якусь ситуацію дуже гостру. Що ви там чекаєте, я не знаю. Я би так сказала, ви чекаєте і чогось боїтеся. У вас є якийсь, якийсь, знаєте, ви ждете, що щось вам привезуть, або не таке, як треба, або подзвонять і щось скажуть про, яку, про захисника. Но вам потрібно буде зібрати всю силу в кулак і вияснити якусь ситуацію. Прям треба, знаєте, і ще що, це про карту долга, борг, щось про карту борга, які борги, про що треба поговорити, хто кому що должен. Може побитися за чийсь борг треба. <clears throat> Другий варіант. А вам потрібно трошки, трошки помурчати любові тому, ну, члену сім'ї, який десь один, який десь в одиночестві. Третій варіант. Третій варіант – тримайте рівновагу, е, рівновагу поміж, е, скажімо так, вам треба всидіти одною жопою на два базара, да, і, як то кажуть, бути дипломатом поміж е, люди, поміж якоюсь брехньою, да, і якимось прошлим, або поміж першою сім'єю, да, наприклад, і якоюсь брехньою. Ну, в общем, якось треба отак лавірувати, лавірувати. Четвертий. Четвертий. Е, є у вас хтось може захворіти в сім'ї, тому проведіть профілактику или обращайте внимание. П'ятий варіант. П'ятий варіант, ви можете потратити гроші не туди, куди треба, або вони, ну, ви їх втратите, потеряєте. Тобто дурна трата буде, не тратьте. Імпульсивні покупки зараз вам не можна, поняли? От імпульсивні покупки – це те, що ми, а, побачили і такі, ні, не треба. <coughs> Так. Хтось спитав в мене автора віршів. Я читаю тільки свої вірші. Я не читаю чужих віршів.
Не читаю. Я ще іноді можу прочитати, скажімо, вірші моєї мами, але я тоді кажу, це вірші моєї мами. А взагалі я читаю свої вірші, це моя збірка віршів, до речі, друга вже збірка. От. Ой, покажу вам її. Господи, я хоч всім вислала, кому обіцяла, бо я можу й забути, вроді записати, а потім забути. От. Там ще одне відео в мене висить, треба людям зробити. Ось от така збірочка. О, це ось така вона товстенька, вийшла якраз у дві тисячі двадцять першому році, у грудні. У грудні. Ну і ми на Різдво зробили презентацію, потім я захворіла, а потім почалась війна. Так, що вам почитати, друзі? Що вам почитати? Мої стихи обо всьому. А, я почитаю один із перших віршів, ну, в тринадцятому році, бо я писала, ну, два рази починала і другий раз більше, <clears throat> більш всього. Он такий вірш, я його в збірку не вкидувала, але він в мене був, може він вам буде цікавий. У природы неземная есть краса, и она нам показать стремится то, как пахнут синью небеса, то, как растворится в небе птица, то, как море о любви поет, и как солнце лучиком целует, то, как гриб поглубже в лес, в лес ведет, колокольчик как один тоскует. И должны мы это описать, чтоб, читая, чувствовали кожей и смогли душою увидать те, кто видеть этого не может. <clears throat> Ось що, давайте я вам такий віршик почитаю. Поміж зорями не загублюся, я своя там, та річ не втім. Я у небо, як в себе дивлюся, і недостатніх шукаю рим. Світить місяць в моє віконце, я розрада йому завжди. В головах не сплять охоронці, бо я маю дійти мети. Відчуваю цілунок долі серед ночі в своє чоло. Я несу по землі поволі те, що якось уже було. Диву люди завжди готові і готові за ним іти. Я несу цінний скарб у слові і рятую ним наші світи. <clears throat> Хм, що такий вірш писала в сімнадцятому році, але я, я його не видавала, я його звідси вид-, кругом видалила, а тут ось знайшла. Я помру восени, буде плакати небо за мною, стукотітиме гірко дощем та по кришці труни. Я помру восени, і прихилиться небо журбою. Я так осінь люблю, отже знаю, помру восени. Ні, не страшно, не боляче, правильно все в цьому світі, те, що любимо, хай проводжає в останню путь. Так багато ще треба зробити, і всього зрозуміти і прожити, щоби не змогли мене в світі забуть. Хай нагадкою висять рядки над постіллю моєю. Не боюся нічого, бо житиму ще сотню літ. Та помру восени і запалаю на небі зорею, щоб в серцях українців віршами лишати свій слід. Ось так от колись, колись, можливо, після моєї смерті або на моїх похоронах буде звучати цей вірш, як пророчий. І іноді люди кажуть, ну, на що ви про це говорите? Розумієте, є якісь речі, про які треба говорити. Не треба бути лицемірними, не треба думати, а, ні, живіть. Я не сказала, що я помру зараз. Я не сказала, якого року. Але я сказала, коли, і досить часто творці, поети, вони досить часто пишуть якісь пророчі вірші. Я дуже люблю осінь, дійсно. І я дуже люблю дощ. І я думаю, що це, мабуть, буде класно, коли ти кидаєш цей світ і цю землю тоді в свою саму любиму пору року. І, можливо, треба про це говорити, щоб люди пам'ятали, що життя і смерть завжди йдуть поруч. Ми іноді живемо життя так, наче ми безсмертні. А коли раптово трапляється кінець нашого життя, це добре, якщо ми встигнули ще подумати і е, посокрушатися, да, чи як, як, як буде правильно, що ми щось не встигли. Іноді ми навіть не встигаємо задуматись, що скільки всього не зроблено, скільки ще всього не, не пережито, гарного, емоційного, теплого, світлого. Тому я хочу, щоб ми завжди це пам'ятали, знали і кожен день жили так, наче це останній день. І тоді наше життя буде наповнене сенсом. Ну, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що на головній сторінці мого каналу є Медитація, захисний купол називається вона, там море намальоване, ідіть її, робіть. Робіть її над нашими хлопчиками, робіть її над нашими е, військовими, над нашими військовими, які в полоні, над нашими пораненими, вони цього дуже потребують. Робіть, щоб ми могли максимально зберегти наших воїнів, наших військових, наших е, соколиків і наших горличок, які там нас захищають. І пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.